Привіт! Час подбати про себе, так як ти на це заслуговуєш. І сьогодні я хотіла поговорити з тобою про ефірні олії, які мають лімфодренажний та детокс-активні властивості. Виділяю декілька основних груп – це цитрусові, пряно-гарячі, деревні та кедрові, квіткові та освіжаючі. Розберемо кожну окрему групу. Цитрусові. До складу цієї групи входить апельсин, лимон, лайм та грейпфрут. Та пам'ятай, що ці олії, вони фототоксичні. Після нанесення не слід виходити на активне сонце впродовж дванадцяти годин. Або можеш отримати е, опіки, сонячні опіки, а воно нам не треба. Е, ця група, вона має лімфодренажний ефект, детокс-ефект та підтягує, тонізує, тонізує шкіру. Інша група пряно-гарячі, до складу входить базилік, імбір, гвоздика та лемонграс. Пам'ятай, що імбир та гвоздика – це ну прям дуже гарячі олії і не слід їх використовувати без розведення. Приблизно нуль цілих п'ять десятих — один відсоток. Обов'язково, щоб не отримати опіки від ефірної олійки. І обов'язково протестуй її на маленькій ділянці, щоб не було ніяких алергійних реакцій та подразнення. Що робить ця група? Ця група, вона дає поштовх, вона запускає кровоциркуляцію, мікроциркуляцію, вона має такий стимулюючий ефект. Наступна група – це древесно-хвойні. До складу входить ветівер, ялівець, кедр та кіпарис. Що робить ця група? Ця група, вона е, працює з такими глибинними застоями, вона має антисептичну дію та вона працює з судинами, вона їх скріплює, зміцнює. Наступна група – це квіткова група. Вона має а, такий балансуючий ефект, дуже ніжний ефект, і з використанням цієї групи дуже приємно робити суміші та використовувати на будь-яку дільницю нашого тіла. До складу входить неролі, герань та лаванда. І остання група – це освіжаючі. До складу входить м'ята, будь-яка з м'ят, яка тобі більше подобається, або перцева, садова, китайська, будь-яка, і розмарин. Вони дають легкість та освіжають.
І що хотіла сказати? Хотіла дати рецепт для лімфодренажного масажу лиця, шиї та підборіддя. Цей рецепт розрахований на десять мілілітрів базової олії. Базову олію підбираємо в залежності від типу шкіри. Та можна використовувати таку універсальну базову олійку, це фракціонна кокосова олія. Вона повинна підійти будь-якому типу шкіри. А якщо детально, то вже будемо розбирати у наступних відео про базові олійки. Тож, рецепт: десять мілілітрів базової олії, дві краплі герані, дві краплі лаванди, одна крапелька лимону і одна крапелька кипарису. Мабуть, ти помітила, що в цій суміші немає пряно-гарячих, тому що ми їх не використовуємо для лиця, тут у нас дуже така ніжна шкіра, а пряно-гарячі використовуються більше для ніг та тіла. Та робляться антицелюлітні суміші. Тож цією сумішю можна користуватися один раз на день, тоді, коли тобі більш зручніше, або вранці, або якщо ти робиш лімфодренажний масаж ввечері, можна такий релакс собі зробити. Можеш використовувати, обов'язково використовуй скло, темне скло, бурштину, наприклад, і можна ролер або з піпеточкою, щоб тобі було зручніше мішати та капати собі в долоньку і вже наносити на обличчя, підборіддя та шию. Тож, на цьому все. Якщо сподобалось відео, став лайк. Якщо ні, такого не буває. До наступних відео. Чао-чао!